Важка раптова втрата для Криворізької тероборони. Так по-армійськи коротко і ємно характеризують передчасний ухід з життя тероборонівця Євгена Покровщука. Чоловік працював в штабі військового підрозділу і виконував важливі функції на своєму місці. До лав ТРО долучився практично з перших днів її формування.
Завжди на людях залишався відкритим, завжди готовим вислухати, надати пораду, допомогти, як казав отець Миколай. Ніколи ні з ким не ругався. Завжди чесно і якісно виконував свої обов'язки. Працював постійно для людей, щоб у людей вийшло, кому присвоїти військове звання, кому стати на посаду. Підказував, як правильно, які документи треба зібрати.
Немає більшої любові за ту, коли хто душу свою кладе за друзів своїх. Біблійні істини, яким вже більше 2000 років, в повній мірі стосуються сучасних захисників України. Самопожертва заради інших – головна риса українського війська.
Сьогодні той час, час війни, час розрухи, але разом і час духовного піднесення, де ми знову ж таки через біду повертаємося до Бога зі сльозами, з благаннями, з вірою в серці, щоб Господь захистив і зберіг нас усіх у духовному і тілесному житті.
Серце армійця Євгена Покровщука зупинилось 1 жовтня. В чоловіка залишилась дружина та донька. Своє останнє місце спочинку Євген знайшов на секторі почесних поховань на центральному кладовищі. Вічна пам'ять та шана захиснику України. Олександр Фефілатів, Олександр Довженко, Перший міський.